Він веселий, веселий може бути, грайливий, чимось, а, може мати якісь такі діяльність, ага, широкого розмаху. Щось для когось може робити, якось приваблю, при, а може збирати таку увагу на себе, щось таке, що інших може при, бути цікавим. Що він каже, що він, що він робить, як він поводиться. В нього може, може бути прихильники якісь, і, можливо, займається які, чимось таким, що може викликати якісь питання до нього. Ну, наприклад, щось нетрадиційне, щось таке, якщо це відносини, то дійсно може експериментувати якісь напрямки, може запроваджувати, пропонувати якісь такі нестандартні відносини, нестандартні пози, нестандартні все, все що може бути не з кожним, або, або з різними по-різному, і кожного разу по-різному. Його це забавляє, йому придається якусь цінність. Тобто, якщо з ним не, не, ви не засмучитесь, не, не, вам не буде сумно, він новатор, він щось таке може, якщо є якісь проблеми, він може знайти шлях вирішення. І такий шлях він, ну, сподобається усім, не тільки йому, тому він надає собі багато плюсів і в, в зовнішній, і одяг, і зовнішній вигляд його а, а, може дурманити когось, тобто викликати заздрість навіть, а, якісь матеріали, одяг, стилі можуть руйнувати стандарти, і він може викликати до себе багато різноманітної уваги, і він хоче забавляти. О, як цікаво. Угу. Партнерша у нас перебуває теж, ви знаєте, не, а, Не в пасивному стані, а в стані готовності діяти, знає багато якихось секретів, а майже майстер, може бути майстром свого справи своєї, там якоїсь, майстром може бути декілька справ, тобто може бути, приміняти свої знання в різних галузях і бути цікавим різним людям теж. Тобто ці люди, він по-своєму яскравий, вона здатна на якісь, якісь такі дії, спроможня робити щось, те, що не можуть інші, змінювати обставини, якось прибавляти енергії людям оточуючим, якось так бути якимось таким стимулом. Тобто там, де якісь проблеми, то знайде якісь такі моменти, де, де упущення якісь, і, і може звільнити обставини, може звільнити людей з якихось обставин. Тоді, коли люди заплутуються в якихось лабіринтах своїх почуттів. І тобто ми бачимо пару, яка доповнює одна одну, вони перебувають приблизно на, в одній такі, в одній енергетиці, енергетиці. Тобто енергія б'є ключем у одного і у, у, у другого. Вони займаються чимось, тобто їх важко назвати не парою, бо вони виглядають парою. Тобто він, вона виглядають парою. Ми бачимо гармонійну пару, які е, цікаві іншим людям. Тобто це може бути навіть як от, е, знаменитості якісь. Люди, люди, які цікаві іншим толпам і е, які е, при... збирають багато уваги на себе і е, чимось таким займаються, що подобається іншим. Вони визволяють серця, душі інших, інших людей, е, визволяють їх, допомагають їм, ну, якось звільнитися а, від важких думок якихось, і чи якось м, можуть діяти так, що а, наступають зміни. Люди хочуть е, змінювати обставини, е, е, можливо, які, е, тобто сто відсотків магія, чудеса здесь можуть бути запроваджені, тобто тому що ці люди мають ключі здійснення якихось мрій, уяв, то, тобто такі, які, з якими не можна засумувати.
А, так. І ось у них ем, якось так. Ага. Ми бачимо, значить, пара, яка виглядає привабливо, від якої неможливо відірвати очей, від нього, від неї неможливо відірвати очей. Вони зацікавлені в собі, вони перебувають в максимальному енергійному фокусі, на, на піки своїх сил, якихось знань, тобто комплекс знань, досвід, все це переплетається, і ці люди, які, які, про які ми дивимося розклад, то ага, привабливають, приваблюють інших своїми спроможностями, тобто люди розвинуті, і а, якось вони навіть перебувають десь разом. Тобто це може бути брат з сестрою навіть, які займаються одною справою. Це можуть бути коханці, які перебувають близько по роботі, це часто, можливо, може бути по роботі, або десь вони сусіди і зустрічаються, і якось грайливо поводять себе. А, а можливо, навіть просто так вони. Тобто в них є якісь схожі, схожа поведінка, енергетика, те, що вони можуть, що не можуть. Тобто рівень розвитку приблизно теж, ну, хтось може бути більш розвиненим, і інший може мати якісь перспективи розпочинати щось, розпочинати якусь нову базову, базову ідею, може розвинути, може працювати над якоюсь ідеєю, розвивати і доповнювати її в процесі якимось сенсами. От, інша, інша більш людина здатна до наукової, наприклад, діяльності якоїсь, або, або раніше перебував, або любить читати, або, чи якось так займатися навчанням. І потім, і потім впроваджувати те навчання.
От ми, значить, перспективи, які з них перспективи? Бути разом можливо. Тобто розклад оповідає про людей, які цікаві, яскраві, красиві з собою, одягнуті привабливо, мають якісь привабливі дії, стосунки між ними можуть бути. Це може бути, може виглядати грайливо, якось, може, навіть навіть комедійно трошки, але це, їх це задовільняє, собственно, і це навіть цікаво іншим людям, оточуючих їх. Ну, наприклад, якщо вони в якомусь домі живуть, перебувають, то сусіди їх помічають і, ну, можуть заздрити, якось, ну, хтось може, може їх не знати. Якщо це близькі стосунки, то близькість, вона, їх фізична близькість і, ну, будемо зауважувати, що і моральна, і етична близькість їхня теж перебуває на висоті. Якщо в них є якісь стосунки, то вони не хочуть, вони, а в них закінчився період якихось моментів, тоді, коли вони не могли якось определитися з, з якимось напрямком, вони вирішили для себе і, і, і зараз перебувають в вакуумі свого задоволення, так скажемо. Да. Так. І надалі, і надалі продовжуються якісь, ну, якісь списки, там може можуть бути заходи якісь, якісь а, моменти, а, відважні моменти зустрічей, а, хтось з кимось хоче зустрічатися, хтось до когось і, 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 рветься, хтось кимось задовільняється і м, бачать а, себе разом у своєму уявленні, в думках своїх. А, тобто <clears throat> антураж вокруг них розвивається а, так яскраво і так а, якось а, енергійно, що вони самі у захваті. А, не, не поспішають втомлюватися від м, усяких змін, які можуть якось надвигатися.
Ага. І, е, значить, е, їхнє перебування в этому, в атмосфері задоволення, в атмосфері ем, уваги до себе, уваги до інших, до ближнього, а, перебуває в стадії, в стадії максимального розвитку. Тоді, коли вони засинають, можливо, в, то, ну, в приємному почутті втоми від задоволення один одним, наприклад, тоді, коли вони перебувають в одному, в одно, в одному ліжку і між ними процеси, ті, котрі між ними происходять, то задовольняють їх. І цікаві моменти збільшують свою кількість. Тобто їх зустрічі, якісь інтимні зустрічі, інтимні сцени, переповнені якоюсь новизною. Він, вона хоче, хоче як, якось бути, не ста, вносити якісь зміни. А, якось так, там, де очікується щось таке енергійне, а, міня, тобто вони можуть змінювати швидкість а, своїх дій, а, і очікування а, а, партнера мо, мо, можуть, а, можуть, можуть надавати протилежні очікування заради а, успіху стосунків. Тобто, наприклад, а, партнер очікує там якусь яскраву білизну у неї, а вона, наприклад, ну, вообще там може одягтися якось так, що може дивувати його. І при, при цьому їм буде весело. Наприклад, вона очікує квіти, хоче а, отримати, а, або ну, щось, якусь надзвичайну піцу, наприклад. А от, а він зовсім інше щось може запровадити. Ну, наприклад, щось таке, що, що визве не, неоднозначну реакцію з її сторони, а, тобто може дивувати подарунками, сюрпризами, тобто їм зовсім не сумно. І ця пара перебуває а, У розвитку свої, своє, а, а, ну, а, от, на висоті, на висоті свого розвитку а, дивують а, себе інших, а, самі не, не, заспока, не можуть заспокоїтися, а, впроваджують а, різні моменти, зацікав, цікаві моменти. Якісь неординарні зустрічі можуть запроваджувати тоді, тоді коли інший не, не очікує. А, вот, можуть переодягатися в різний, в різний одяг. Ну, наприклад, людина а, чоловічої статі, наприклад, статі, а може одягнутися в жіночий одяг, наприклад, заради того, щоб її насмішити, наприклад, щоб а, внести якісь смішні моменти, або вона може одягнутися якось так сумно. Якось, ну, наприклад, в, в стилі, в якихось таких ось стилях, а, а, Total Black, наприклад, вот, або щось таке, а, вот, або якось так, тобто перед, якісь ось костюми можуть бути запроваджені, елементи гардероба можуть дивувати, а, а, і партнери можуть дивувати один одного елементами гардеробу, тобто якісь аксесуари, а, і придбані за, а, заздалегідь, а, вот, вони можуть дарити, ну, якось так, тобто їм подобається дивувати партнера. У нас така пара сьогодні, що партнери дивують один одного одягом, словами, фразами, якимось поглядами з іншого становища, якісь запроваджуються, ну, моменти близості нестандартного характеру, тоді, коли вона може очікувати його а зверху, він би до знизу і, на, і навпаки, тобто якось так. От, ага. І, звичайно, зовсім не сумно, а якісь їх стосун... ці стосунки нагадують яке, якесь торнадо, торнадо, в якому перебувають зацікавлені люди в собі та в партнері, в інших. А, Полюбляють робити фото, безліч якихось кадрів, фотоснімків, якісь сцени запроваджувати, грати, раз, ну, окриляти свого партнера, тоді якось е, утримувати увагу на собі, навчати один одного якимось хитрощам, якось так грати в якісь ігри інтимного характеру, так, щоб і тому, і іншому партнеру було цікаво. Тобто і той, і той партнер чіпляється, і він не хоче розлучатися зі своїм партнером, а хоче продовжувати стосунки безліч, безліч часу. І, і немає якось так, знаєте, якихось кордонів їх уявлення. Ну, наприклад, вони можуть, вашому партнеру може сподобатися там зміна білизни там на ліжку, там, скажем, как это, ну, в общем, короче, антураж, інтер'єр, зміна інтер'єру, так? Наприклад, можна якісь штори запроваджувати. Тобто а, а, якийсь театральний антураж, щось таке, е, таке готичне, щось таке, що а, може людина не очікувати. І людині сподобається, сто відсотків сподобаються якісь, і взагалі, аби, аби які, любі інші а, зміни. І цікаво те, що ну, ця пара, наприклад, ну, перебуває в своєму а, максимальному такому цікавому розвитку тоді, тоді коли вони випробують різні, різноманітні а, ну, хитрощі, пози, секрети і тому подібне. І вони втомлюються від, від, почуття, від почуттів, такі, котрі вони визивають один у одного. Вони можуть гратися своїми почуттями, вони, мог, вони хочуть а, утримувати партнера, а де, він, вона хоче утримувати один одного. І розвивати, розвивати, розвивати. Вони хочуть знати, що вони хочуть знати, уявлення один одного, думки, вони хочуть грайливо спілкуватися в процесі інтимному, наприклад, і якось люба інформація із уст партнера призводить до пікової радощі, наприклад, іншу людину, партнера. А, вот, партнери доповнюють один одного своєю максимальною енергією. А максимальна енергія і у одного партнера, і у іншого. І вони надають перевагу один одному. Тобто ми бачимо успішну, успішну якусь таку пару на піки, на піки тоді, тоді, коли все гарно і сил хватає, і, і, і грає мозок, і а, уявлення трансформуються, і новизни забагато, якоїсь новизни, тоді, коли вони навіть можуть не бачити інших людей, бо інші люди їм кажуться, уявляються якоюсь толпою, просто натовпом. Та? Тобто окремі якісь особистості не можуть їм заважити. Вони, <laughs> ми, как би розклад розказує про, про людину, оповідає, ой, про людину, про пару, яка, ну, в зеніті своєї, своєї, своїх стосунків, в зеніті, в зеніті. А, ну, да. Тоді, коли е, вистачає почуттів, сил, трансформацій.